Весна у Харкові набирає обертів, а отже робота у Центральному парку починає кипіти з новою силою. Так, нині фахівці готують до теплого сезону озеро, те саме, біля якого призначають побачення, яке фотографують на згадку і де влітку розквітають водяні лілеї. Насправді воно є складною гідротехнічною спорудою. Щоб підтримувати її в належному стані, необхідна щорічна кропітка робота декількох бригад спеціалістів.
Щорічно це озеро треба спустити, його треба відмити, якісь латки накласти на отвори, там якісь утворилися під час сезону. Потім окремо це оці колоди, які стримують береги, їх так само треба обробити спеціальною пропиткою для того, щоб вони не гнили і утримували цю конструкцію всю. Потім наповнити наново водою, повернути живність, яка тут в нас вирує, висадити рослини. То що якщо цього не зробити, то можна просто втратити це озеро.
Красу недостатньо просто створити, наголошує адміністрація Центрального парку. За нею необхідно ретельно слідкувати. Це єдиний шлях, який дозволить зберегти водойму в довоєнному вигляді. У цьому фахівці вже переконалися на власному досвіді.
двадцять другого року, з зрозумілих причин, коли ворог підступив до міста, тут, звісно, було не до того, щоб працювати з озером, і відтак двадцять другий рік озеро було без фактично цього ремонту. Вже наступної весни ми з ним почали працювати, і тоді робот було набагато-набагато більше. І бруду було тут значна кількість, і колоди почали розгниватися, і почали потроху зсовуватися, і тому нашим фахівцям довелося їх відновлювати, замінювати, додатково скріплювати. Таким чином ми переконалися на власними очима, що навіть один сезон не можна пропускати, якщо ти хочеш, аби озеро зберіглося, як воно є.
Поки триває робота, з озера тимчасово виселяють його мешканців. Місцеву флору й фауну комунальники обережно переносять на іншу локацію. Там риби, водяні лілеї та водорості перечікують ремонт у безпеці та під наглядом фахівців.
Ми зараз наші лілеї водні перевозимо в спеціально створений ставок на території господарчого подвір'я. І так само, коли вода трошки спаде, у нас з'явиться можливість сітками ту рибу виловити, перевезти так само в контейнерах туди, на той ставок, і вони чекатимуть, доки ми наново наберемо озеро і вже в чисту воду, в свіженьку випустимо і рибу, і поставимо лілеї для того, щоб вони, як вже традиційно у нас є, всередині літа почали квітнути.
Попри злагодженість процесу, обсяг робіт залишається значним. Тому говорити про конкретні терміни завершення дійсно важко, кажуть у Центральному парку. І хоча комунальники налаштовані фінішувати до травневих свят, цьогоріч строки можуть трохи посунутись. Не через зволікання, а через ретельність. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.